Що може бути кращим за щирі розмови? Тільки щирі розмови в студії МІС ТБ. Сьогодні наш гість – багатогранна особистість, яка вміє дивувати і захоплювати. Фотограф, дизайнер, 3D-візуалізатор та харизматичний МС КОМАР. Все це про нього. В студії Олег Ткачов. Ми поговоримо про творчість у різних її проявах. Від яскравих кадрів і вражаючих візуалізацій до драйвових виступів на сцені. Як встигає поєднувати стільки ролей і завжди залишається в центрі уваги? Відповідь почуєте вже сьогодні. Поїхали! Добрий вечір, ми з Кам'янського.
Перше таке питаннячко, от розкажи, от чим ти от зараз займаєшся? Так, почнемо з поточного, а потім перейдемо до самого початку.
Що я зараз чим займаюсь? Працюю, знімаю, моделюю, дизайнерю.
Як ото говорять, бездельник, да? <laughs> Байдикую.
Да, байдикую. Професійно байдикую. На фоні всіх подій, які відбуваються, настрій не може бути прям веселим і радісним, але намагаємось якось жити далі.
Ну, головне, що зараз є сили далі працювати, мотивація, самомотивація.
Та нема вже ні сил, ні мотивації. Так ото
Прокрастинація вже прям квітне, да?
Так, прокрастинація, криза і так далі. Все якраз в мої 40 годків.
Отже, давай до самого початочку. От коли ти от зрозумів для себе, от я хочу займатися от тим-то, тим-то.
Давай. Скажімо так, перший фотоапарат з'явився десь в 2008 році.
Але ж я знаю, що у тебе було ще у студентські роки, ще була інша така діяльність. Вона більш цікава, більш творча, мені здається. Як то кажуть, працював саме харизмою, саме своїм вмінням говорити.
Угу.
Та не тільки говорити, ще й, напевно, співати. Я говорю про МС Комара.
МС КОМАР, той, що був, ну і той, що є, він взагалі не вмів співати, це перше. Розмовляти теж. Я б не сказав, що я там
Красномовив.
красномовний був. Ні, я був скоріш скромною людиною. Якщо боїшся сцени, то треба на неї вийти. Тобто ми починали там з брейк-дансу, виступали на площадках, на сцені і потім пробували в емсінг. Це було ще раніше до університету, це ще в школі було. Ну, щоб ти розумів, це було десь 95-й рік. Комар пізніше з'явився. 98-й рік це була перша вечірка у нас тут в парку, в Галактиці. А перший раз, коли ми поїхали, це Харків, 2000 рік, це In the House фестиваль, це концерт Касти там був. Вже ми туди їхали І танцювали там, і читали.
А розкажи, от звідки взагалі от ця от Комар? Чому саме Комар? Ти ж вроде був не такий не худенький, як то Комар.
Ну, це. Ну, я був худенький тоді, ну це не з приводу цього. Це просто коли ми стали типу реперами, знаєш, і треба у кожного, щоб було якесь сценічне ім'я. Ну, хтось отак запропонував, мені сподобалось, ну, хай буде.
Далі, що було далі? Далі була у тебе там шалена слава, дівчата ходили пішки, там кажуть, розпишися отут, будь ласочка. Там таке було?
Було.
Скажені дівчата, де?
Десь так на мінімалках. От як ти кажеш, як люди собі це уявили, от десь було так, тільки там 10% від того, що уявили. Тобто, ну, були, да, був якийсь період там цієї слави, типу, в межах міста. Так, це було, але це було якийсь такий період, не дуже довго і не дуже ярко. Ну, тобто я не скажу, що я цим користувався якось, ну, було приємно.
Що так, може, там в магазині там місце пропустять, проходьте, будь ласочка, МС Комарович там.
Ну, <laughs> такого не було, але було, коли там респектували, знаєш, там, я зараз катаюсь на велосипеді, наматую там кілометри. І от якийсь день я виїхав, як звичайно, я там катаюсь, накатав там купу кілометрів, і потім я такий сів відпочити. Я так сиджу і бачу, там десь на горизонті людина какая-то йде, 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 йде. Ну, і от ця людина йде так в мою сторону і проходить мимо. Повз мене так зупиняється, чувак такий на мене смотрить, дивиться і такий: МС Комар? <laughs> Я такий офігевший. Ну да. Он такий: привіт, я просто привітатися. Гарного дня. І пішов.
А от як у тебе от саме поєднання от було навчання і от саме таке творчість?
Угу. Ми ж тоді все вандалили тегами. Тегами на стінах це був такий прям тренд, все ми розписували. Комар, Комар. Ну, ще там були нікнейми, альтер-его такі. Ну і що, я малював на вулицях міста і потім в універ прийшов. І теж там і на стінах, вибачаюсь, і на стінах, і на партах, де тільки можна було. І потім шукали, хто ж такий Комар, щоб там знайти. То ми там з моїм одногрупником <laughs> потім трошки перестали це робити, або змінили там написи. Ну, тобто ми такі, ну його нафіг. Але ну, я в універі, я такий, як в житті був, знаєш, там реп, КВН, танці. Для мене учоба. Ну, я там навчався, ну, десь перші 2 роки, що так навчався. Для мене оце на справжній студентський період, а не навчання. Навчання то люди, коли старші становляться, тоді починається навчання. От друге моє навчання вже було осмислене, Це було вже в 38 років.
<laughs> Ну, це вже коли вже дійшло. Вже не хотілося розмальовувати.
Да, це дійшло, що воно потрібно і потрібно саме оце, а не туди, куди батьки віддали.
А не хотів, да, навчатись?
Ні, хотів. Я хотів навчатися в Дніпрі там на дизайнера. Там був в ДНУ, був факультет, художник, дизайнер.
А от які теми були от саме от написання текстів? От що там, про кохання, про перше, якась там трагедія, там вона мене кинула, не дала там на каву, щось таке.
Угу. Ой, прикольно, що ти спитав це.
На що писали всі?
Ми там щось, якась філософія, вулиць, якісь там лірика, про кохання теж було, але воно було так, як завуаліровано. Ну, тобто, чим складніше було от писати, тим типу, прикольніше було. Чим пізніше, тим ти розумієш, що треба якось там проще це казати.
Мені здається, чим старше становишся, тим тобі просто впадло щось писати таке складне.
Не те, що впадло, просто хочеться щось таке по фану, знаєш, от такий бамс там, і воно залітає. Так, а питання було яке? Питання було як...
Скажи щось на МС Комарському.
<laughs> Це як?
Ну от як ти говорив людям?
<laughs>
Так, щоб зараз подивилися глядачі і такі, Боже, сльоза потекла, і хтось там кричить, це мій тато, це мій тато. <laughs>
Ну, я там зустрічався з дівчиною на той період. І була якийсь захід на Україні. І ми там тусувались. От вона мені перекладає розповідь тих дівчин,
В яку зайшли.
які зайшли. І одна другій каже: а ти знаєш МС Комара? А та каже: ну, звісно, я ж з ним гуляю.
<laughs> Ти не знав, в тебе вже там 5 дівчат було на районі.
Ну, якось так, зараз я зараз не згадаю, ну, да, і вона так це почула і потім мені розповідала.
<laughs> Зате прикольно. Навіть гордість взяла, да? У тебе.
Ну, у неї, напевно, а може і у мене.
А то не твоя дружина була?
Ні, ні.
Де ти познайомився? Ну так, отже, давно ви разом, да.
З дружиною? Да, давно, з 2008 року.
От якось з того часу.
Познайомились в університеті, ну, пізніше вже. Ми навчались в університеті разом. Вона молодша мене на 5 років. Тобто з 2009 року ми вже разом, двоє дітей, все стабільно.
Вона пам'ятає твій бекенд, який був МСшний?
Да. Щось пам'ятає. Ні, ну, звичайно, це ж вже з неї вже були і альбоми, і концерти, і виступлення в інших містах, коли, ну, продовжували їздити.
Що вона казала, типу, мій чоловік, він мене зірка. Він зірка такий, що я не знаю.
Ні, не казала. Та й чим там хизуватися? Я б цим теж не хизувався.
Соромишся за той період, <laughs> чи що?
Ну, десь, може, і так, десь, може, і соромлюсь.
А якщо б так повернутися назад, повторив би? Отой весь шлях.
Да, 10 раз. <laughs> От я б так, щоб повторив би, відмотав ще раз, ще раз. І я б нічого не змінював. Ну, прикольний період був, за яким з роками починаєш сумувати, і ностальгія все більше і більш переповнює, і навіть якісь там от моменти з того часу згадуються більш з теплотою, чим тоді.
Де тебе переключило на фотографію? Ти ж після Комара почав, ну тоді, я маю на увазі того естрадного, на фотографію.
Угу. Угу.
Що пішло не так в житті?
Я ж поєднував все. Я ж був там МС, поки був МС, я працював дизайнером на різні компанії. Потім я почав захоплюватися фотозйомкою. Будучи ще дизайнером, я захоплювався фото, потім я пішов з дизайну, почав тільки фотографувати. При цьому всьому я ще писав музику, писав реп, знімав кліпи і так далі. І потім я, ну, реп він так відокремився, бо все менш-менш там, все більш стало фото-відео зйомка, там рекламна зйомка, там продакшн якийсь. При цьому, при всьому я ще щось мог і робити по дизайну, якщо треба було, бо я це якби вмів і вмію. І оце десь так років 10 воно протрималось стабільно, воно було завжди зі мною. Ну, це була моя основна професія.
Нещодавно ти втратив батьків.
Угу.
Це важко. І чи зламався ти, чи помінявся ти от саме з цим от моментом?
Та взагалі-то добре, що покликав, бо мені здається, що і зараз не час. І чи буде він той час, я все в собі не розумію. Так, трошки поламало, тому що це сталося якось невчасно. Ну, а воно і не може бути вчасно. Наприклад, останній рок, от той, що був, він був от тяжкий в плані і роботи, в плані емоційного стану і ще там хвороба матері дуже швидка, і І смерть матері. Ну, тобто, я був до цього не готовий, ну, ніяк. Весною батька не стало. І, знаєш, я досі ще заново не налаштував, щоб воно працювало. Як от раніше я привикший, що так, я там то роблю, то роблю, то роблю, а коли я це не роблю, воно все одно якось працює. А зараз все, що працювало до цього, воно зламалось. І, типу, в мене є сили, в мене є досвід, і все начебто, щоб воно працювало, але це треба час, щоб це заново налаштувати, зібрати все в цю працюючу модель, як зовні, так і отут. І тоді воно все почне працювати.
Чи багато зараз клієнтів? Саме пофотографуватися? Чи була якась унікальна така історія, коли сказали, слухай, сфоткай мене там отак, отак. Ти кажеш, та ні, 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 ви що, я такого не роблю. Чи таке буває? Ну, то у фотографа просто давно було цікаво.
Ну, буває, ну це бувало давно, коли був такий, як вінігрет із клієнтів, і були різні. Були і морквиночки, і бурячки, знаєш, як кажуть. І от, знаєш, коли там лук десь попадався, ти такий, не люблю лук, знаєш.
Сьогодні без цибулі.
Да, без цибулі. Ну, були різні там, а можете намалювати динозавра, бегущого за дружиною та чоловіком.
І це весільне фото.
Ну, да.
<laughs> Нормально.
Бувало, та, відмовлялись там, казали, ну, вибачте, але там, напевно, вам не сподобається, що ми зробимо, якщо там не буде динозавра. От. А зараз клієнтів небагато, але зараз залишилися саме ті, які от розуміють тебе, а ти їх розумієш. А ще великий плюс, то, що я працюю офіційно, третя група, все плачу налоги вже багато років, і зі мною працюють вже підприємства офіційно по безналу, ну, тобто, да, по білому.
Платиш податки по-білому. Твої плани на майбутнє? На найближче, хоча б на що.
<laughs> Ну, та таких планів наполеонівських вже нема. Ну, працювати далі, розвиватися, пожити в Україні, да. Та щоб у всіх було все нормально, щоб в кінці та кінців закінчилася війна. І от я думаю, що коли вона закінчиться, то в розумах багатьох людей буде такий ейфорічний якийсь всплеск, і буде там і творчість, і музика, і розвиток.
До речі, просто так, я хотів вже завершити, але вже я розумію, що на цій ноті ми вже не можемо завершити.
Ну, давай, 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 добре.
От у вас є якась там профспілка фотографів міста, там щось таке, там, не знаю.
Угу.
От як от у вас між собою є якісь там Посиденьки, там, профком такий, ви збираєтеся так колом, така, кажете, так, що в тебе? Та у мене там щось об'єктивне щолкає. Ну, що, знаєш, просто якось себе розгружаєте.
Угу.
Є таке у вас?
Ну от зараз, на жаль, нема. А от раніше у нас навіть ще чати позалишалися, ми збиралися і на шашлички, і навіть частіше, ніж один раз на рік. Тобто і влітку, і взимку ми там і в Лучі тусувалися, і в ліс виїжджали на котлован. Є вже нове покоління, яке тут займає позиції в місті, то от вони дуже часто і фотомітинги організовують. Вони більш активні, в них там запал такий, вони ще амбіційні, всі вони там прям такі позитивні. І от вони там майже кожен місяць збираються, якісь творчі зйомки. Ну, я на них не на всі потрапляю, бо я навіть там можу не читати чат, там пару днів, там по 1000 смс. Ну, банально можу пропускати. А ті, що я там побачив, що завтра кудись їдуть, я там намагаюсь теж приїхати там.
Ну добре, дякую тобі, що зайшов до нас у студію. Було цікаво, було весело, місцями було дуже сумно.
Да, і я тобі дякую.
І хочу сказати, що в подальшому тільки йде розвиток, розвиток і чекаємо нашої перемоги. А глядачам хочу сказати про те, що слідкуйте за нашими новинами, слідкуйте за нашими проєктами. Ми постійно намагаємося робити щось цікаве саме для Кам'янського та всіх гостей, які приїжджають і дивляться нас. Отже, всім дякуємо, що ви з нами. Ура!